Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про 5 історій, 5 книг, які я читав з великим захопленням, які, можна сказати, відібрали мій сон. Деякі з книг я читав до другої ночі. Я просто не міг зупинитися, читав, закінчивши попередню главу, продовжував наступну. Таке буває не дуже часто, щоб книги так сильно захоплювали мою увагу, тому я вирішив вибрати саме 5 книг, про які я не так багато розповідав у себе на каналі, тому що читав ще до ведення каналу, тому, можливо, вам буде цікаво знайти щось для себе нове. Перед тим, як перейти до книг, я, звичайно, як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і написати в коментарях, які книги вас тримали в напрузі, які забрали ваш сон, ваш спокій, поки ви їх не дочитали. Мені буде дуже цікаво почитати коментарі і, можливо, знайти щось нове для себе. Перша книга, про яку я хочу розповісти, я про неї взагалі не чув ніде на українському буктюбі. Можливо, звичайно, я пропустив, щось не помітив, але я в жодного буктюбера нашого не чув. Це Марк Салліван «Під багряним небом». Ця книга досить популярна в англомовному світі. Вона, як тут сказано на обкладинці, бестселер номер 1 сайту Amazon. Книга досить важка, тому що подія описується під час Другої світової, але вона тримає прям <laughs> весь час в напрузі, дуже цікаво слідкувати за головним героєм. Звичайний італійський підліток, він навіть не уявляє, що його життя ось-ось зміниться. Він вступає у підпілля і рятує євреїв, перевозячи їх в Альпи. Мені ця частина сподобалася найбільше, бо там така сильна напруга, там сніг, і вони в таких важких умовах. Звичайно, книга описує страшні речі, але я пам'ятаю, з якою я напругою читав ось ці розділи, коли він переводив їх через гори. Далі головний герой вступає. Я тут підглядаю анотацію, тому що, наприклад, цю книгу я читав вже більше року тому і, чесно, багато чого я вже забув. Так ось, після цього він стає особистим водієм генерала Ганса Лаєрса, одного з найзагадковіших і найвпливовіших командирів Третього рейху. Так Піно починає свою таємну боротьбу, стає шпигуном союзників у німецькому вищому командуванні. Звичайно, життя головного героя весь час знаходиться в небезпеці, тому я дуже сильно йому співпереживав, я дуже сильно за нього вболівав, щоб у нього все вийшло. Тут також є і любовна лінія, за якою теж цікаво спостерігати. Книга мені сподобалася абсолютно у всьому, хоч вона і виглядає досить великою. Тут скільки?
500 сторінок, але вона читається досить швидко, захопливо, навіть незважаючи на те, що справді неймовірно складна тема. Навіть мені зараз важко читати книги, події, в яких відбуваються під час Другої світової. Але ось ця книга мені дуже сильно сподобалася. Звичайно, я навіть плакав, читаючи цю книгу, тому що тут є декілька сумних моментів, і тому вона ось так мене сильно вразила. Далі я покажу не одну книгу, а цілих 4, тому що це цикл. Можливо, дехто навіть вже здогадався, що це за цикл з 4 книг. Це, звичайно, Елена Ферранте, її неаполітанський цикл. Ось так він виглядає. Я його читав вже майже 2 роки тому. Давайте я покажу тільки першу книгу, але мені найбільше, звичайно, сподобалося продовження, бо якщо перша книга лише нас знайомить з головними героями, з їхнім життям, то ось в наступних книгах більше подій, вони вже стають дорослішими. Взагалі в цьому неаполітанському циклі розповідається про двох подруг з дитинства самого і до їхньої старості. У нас є дві головні героїні, Елена і Ліла, які з самого дитинства конкурують. Вони обидві ростуть в бідному районі Неаполя. Це такий дуже італійський, пристрасний, такий емоційний роман, цикл. Всі книги дуже такі мелодраматичні, багато поворотів, життя головних героїв ще змінюється, і ось нам описується їхнє дорослішання, їхня дружба. Я чув, що багато хто називає їхню дружбу дуже аб'юзивною. Є трошки таке, правда, тобто вони весь час конкурують одна з одною і заздрять, напевно, навіть одна одній, але все ж вони виросли в бідному районі, і навіть цей район є ніби теж одним з головних героїв, тому що нам на протязі всього життя головної героїні описується, як він змінювався, як змінювався сам Неаполь. Якщо вам хочеться чогось такого дуже італійського і особливо почитати книгу подій, які відбуваються в Неаполі, то ось це ідеальний варіант. Хоч обкладинка видається дуже такою, можливо, милою, якоюсь наївною. Я вважаю, що ця обкладинка, вона трошки збиває з пантелику, тому що книги не такі, книги, навпаки, більш жорстокі. Тому що все ж це Неаполь, я <laughs> думаю, всі знають, що там весь час багато насилля, особливо події тут починаються ще 1950-х. Ось тут всі ці якісь банди на районі. І я обожнюю цей цикл, і я точно буду його в майбутньому перечитувати.
Взагалі, мені дуже подобаються книги Елени Ферранте. Я також ще читав «Брехливе життя дорослих», теж мені дуже сподобалася книга. Сподіваюся, що її будуть ще перекладати українською, бо чомусь вже <laughs> довгий час немає нових книг українською цієї авторки. Що дуже цікаво, то ніхто не знає, хто така Елена Ферранте, ніхто не знає, хто пише під цим псевдонімом, вона абсолютно не є публічною. Десь навіть я читав, що підозрюють, що це може бути подружжя, що це якісь власники видавництв, тому довкола цієї письменниці ходить дуже багато теорій, але книги, звичайно, неймовірно чудові, і я всім <laughs> своїм знайомим раджу читати цей цикл, бо я обожнюю його, але я декілька разів чув в українських буктюберів, що їм він не подобається. Тож, якщо ви читали його, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде цікаво, чи вам сподобались ці книги так сильно, як мені, бо мене весь час дивує, коли комусь вони не подобаються. Чомусь мені здається, що тут от є все, чого лише душа бажає. Я так захоплено читав, так, тут дуже багато головних героїв, і спочатку ти весь час сплутаєшся, але коли ти вже звикаєш, коли ти вже запам'ятовуєш всі сім'ї, які описуються в цих книгах, то стає неймовірно захопливо. Я пам'ятаю, як я на підлозі там якусь книгу дочитував ще щось до другої ночі. Так сильно мені хотілося знати, що буде далі. Наступна книга, я думаю, нікого не здивує. Я <laughs> не міг обійти цей список без Стівена Кінга. Це його роман, великий роман 11/22/63. Я читав його, здається, десь 2 роки теж тому, можливо, трохи менше. І мені дуже сподобалося, хоч вона і справді велика, тут практично 1000 сторінок, 900 з чимось, я навіть не пам'ятаю, 970. Але роман весь час мене тримав на напрузі, це така суміш жанрів. Я думаю, всі чули, що тут розповідається саме про подорож у минуле, але тут не тільки фантастика, тут і трилер, і постапокаліпсис. Книга настільки різна, і весь час ніби події повторюються, ну, якщо ви читаєте, ви розумієте, про що я, тому що герої весь час повертаються назад в минуле для того, щоб запобігти вбивству Джона Кеннеді. І він повертається декілька разів, це не є спойлером, але кожен раз ніби це одне те саме, тому що та сама подія, він переживає ті самі роки, але за цим так цікаво спостерігати.
Тут наш головний герой вчитель, який знаходить портал з 2011 року в 1958 рік в барі приятеля. Він пробує знайти відлюдькуватого дивака Лі Гарві Освальда і завадити йому вбити президента. Це було дуже захопливо, бо я, наприклад, взагалі не знав, як вбили Джона Кеннеді. І тут дуже детально описане саме життя його вбивці, те, яким він був, чому саме він захотів його вбити. Це було мені дуже цікаво. І також мені сподобалося, як Стівен Кінг описав супротив минулого до змін. Це додавало такої дуже великої напруги, і я дуже співпереживав головному героєві, щоб йому все вдалося, тому що минуле в цій книзі воно чинить супротив. Коли він намагався щось змінити, в нього починалися проблеми зі здоров'ям, і через цей біль, як головний герой намагався навіть якісь мінімальні зміни чинити в минулому. За цим було дуже захопливо спостерігати. Також тут, звичайно, не обійшлось без любовної лінії. До речі, вона була цікавою. Не скажу, що прям моя улюблена любовна лінія з усіх книг, але вона була чимось для мене навіть передбачуваною, але все одно мені сподобалося. Далі теж авторка, без якої я не міг <laughs> зробити таке відео. Це, звичайно, моя улюблена Дафна дю Мор'є і роман «Ребекка». Я прочитав у Дафни дю Мор'є всі три книги, які перекладали українською, всі три вони подобаються мені однаково сильно. «Ребекка» – це, напевно, найпопулярніший роман авторки. Неймовірно атмосферний готичний роман. В нас є головна героїня, яка працює компаньйонкою в дами багатої, і вона в Монте-Карло зустрічає чоловіка, в якого померла дружина, і закохується в нього. Вони одружуються, практично це відбувається на перших 50 сторінках, і переїздять разом в його маєток Мендерлей. Там вона зустрічає економку, яка не дуже, можливо, добре до неї ставиться. І взагалі ці працівники, вони весь час сумують за Ребеккою. Ребекка – це його колишня дружина, яка померла. І вона намагається саме розгадати загадку її смерті. Вона ніби відчуває перебування ось його колишньої дружини в цьому будинку. Вона почуває себе там незатишно.
І в цій книзі багато загадок, які головна героїня намагається розкрити. Тут є декілька таких несподіваних, я б сказав, для мене особисто було дуже несподіваних поворотів сюжету, які мене здивували, бо деколи здається, що ну, все зрозуміло, до чого йде, але авторка настільки все перевернула <laughs> з ніг на голову, і мені одразу було цікаво, що ж буде далі. Книга мене здивувала, бо я, коли її брав, думав, що я знаю, чого очікувати, а насправді було набагато цікавіше, ніж я того очікував. Взагалі мрію, що колись ще будуть перекладати українською книги Дафни дю Мор'є. Шкода, що так у нас якось недооцінюють цю письменницю, бо те, наскільки добре вона описує саме готичну атмосферу, це тільки моя, звичайно, думка. Для мене це одна з улюблених письменниць, яка так атмосферно пише. Ну і остання книга – це книга з серії, теж, звичайно, авторка, без якої не міг обійтися цей топ. Це Роберт Ґалбрейт, вона ж Джоанна Ролінг. Це перша книга «Кувала зозуля». Вже вийшло 6 книг українською, я прочитав всі 6. Англійською вже навіть вийшла 7-ма. Наступного року нам теж планують її перекласти, і я одразу її буду купляти, читати, тому що обожнюю цей детективний цикл про Страйка і Робін. Взагалі, в цій книзі, в першій, «Кувала зозуля», розповідається про смерть відомої моделі. Події відбуваються в Лондоні. Всі книги мають таку дощову, похмуру атмосферу Лондона. Знаю, багатьом таке подобається, я не виключення. І її брат цієї моделі, він вирішує звернутися до Страйка в його детективну агенцію для того, щоб дізнатися, що ж відбулося насправді, тому що поліція закрила справу як самогубство. Страйк, він неймовірно харизматичний герой. В принципі, тут всі головні герої дуже харизматичні. Він є колишнім військовим слідчим, який втратив ногу в Афганістані. В Афганістані, <laughs> як важко це вимовити чомусь. І він відкриває свою детективну агенцію, яка справа його, на жаль, іде дуже погано, тому він одразу береться за ось цю справу, за це розслідування смерті моделі. Він наймає собі секретарку Робін, яка в той момент шукає роботу. І ось так починається їхня історія, зав'язується їхня дружба. Найбільше, звичайно, в цій серії цікаво спостерігати за стосунками Робін і Страйка. Між ними весь час є якась хімія, якась недосказаність, <laughs> незакінченість. І це триває практично на протязі всіх книг. Я пам'ятаю, особливо коли читав третю книгу, я десь 2 роки тому одразу купив 4 книги і одразу всі 4 прочитав підряд. Тобто я пам'ятаю вечір, коли я дочитував третю книгу, і я одразу почав четверту, тому що третя закінчилася на дуже <laughs> інтригуючому моменті. І взагалі я читаю весь цей цикл саме через їхні відносини, саме через героїв і також через атмосферу. Детективна лінія завжди дуже цікава, я жодного разу не вгадав вбивцю, тому я обожнюю цю серію, я вже декілька разів про це говорив в себе на каналі. Якщо ви читали і так само обожнюєте книги Роберта Ґалбрейта, то напишіть обов'язково в коментарях. Я з нетерпінням очікую вже сьому книгу, і мені навіть цікаво, скільки буде книг в цій серії, бо спочатку Джоан Ролінг, здається, говорила десь, що має їх бути 7, а зараз вона сказала, що їх має бути більше. Мені дуже цікаво, що ж там буде далі зі Страйком і Робін. Це всі книги, про які я хотів розповісти в цьому відео. Звичайно, є дуже багато захопливих книг, які я читав. Я міг вибрати тут навіть книг 20, але я саме обрав ті, які мені більше всього запам'яталися, які я часто згадую, тому я вибрав саме їх. <laughs> Мені буде дуже цікаво дізнатися, якщо ви читали щось з цих книг, тому обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк. Дякую за перегляд, до зустрічі!